Ви бачили цей кіношний прийом у стрічках та серіалах абсолютно всіх жанрів. Тайвін Ланністер з фентезійної «Гри престолів» дуже любить завершувати свої діалоги саме таким чином.
Чому я?
Ти мій син. І ще одне. Хвойді не місце в замку.
Геть. І ще. Якщо я ще раз побачу повію.
А як щодо капітана Пікарда з науково-фантастичного Стартрека?
Чекатиму вашої відповіді на містку. І ще одне. Можна не зробити жодної помилки і все одно програти.
От просто навмання. Історичний детектив ім'я Рози.
Залишаю тебе з миром.
Мої співчуття. Недавно Господь покликав одного з ваших братів.
Практично неможливо знайти кінотвір без якоїсь варіації такого прийому. Остання репліка в діалозі промовляється, щойно один із героїв уже розвернувся, щоб піти, звичайно, для драматичного ефекту. І насправді цей художній прийом, або, висловлюючись більш академічно, троп під назвою «І ще одна річ» походить від забудькуватості та ліні сценаристів. Бачите, раніше сценарії набирали на друкарських машинках, і якщо ви забули прописати якусь важливу репліку, вам довелося б перенабирати весь аркуш, щоб внести її в основний діалог. Набагато простіше було розвернути персонажа біля виходу та змусити його промовити або вислухати ту репліку в останню мить. Але в одному дуже відомому випадку це був такий провтик актора, а не сценаристів.
Дякую.
Щось іще?
Геть із голови вискочило. Так, і ще мене турбує траєкторія кулі.
Чому?
Так, Пітер Фальк випадково забув поставити одне питання зі свого діалогу та доімпровізував сцену як зміг. Та в результаті саме цей прийом і ще одна річ став головною фішкою лейтенанта Коломбо. Вбивця вже розслабився, що детектив іде, як раптом той ошелешує його несподівано тонким спостереженням або провокативним запитанням. Але Коломбо то радше щасливий виняток. Сценарії вже давно набираються на комп'ютерах, проте їхні автори продовжують пхати іще одну річ в кожен діалог, якому хочуть надати зверхньої драматичності. Тож через надмірно часте та невиправдане використання цей троп перетворився на справжнісіньке кліше. Воно нагадує глядачеві: шановний, ти дивишся кіно, бо в житті так ніхто не робить. Дуже дратує. І, вочевидь, не лише мене, а й сценаристів «Голого пістолета», які спародіювали це кліше у сцені розрива між Френком та Джейн ще тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року.
Бережи себе, крихітко.
І між іншим, я симулював усі оргазми.
Бешкетник.
Тож і ви не будьте такими бешкетниками і не змушуйте своїх персонажів топтатися біля дверей заради дешевого кіношного драматизму. Так, шановні графоманіяки та графоманіячки, ви зрозуміли все правильно. Не будь я Владислав Ленцев і ваш Влад Сторітелер, якщо не розгромлю чергову порцію кліше, які раз у раз пролізають у нашу творчість з великих і не дуже екранів. І все тому, що ми часом навіть не усвідомлюємо їх. Цього разу я не буду обмежуватись одним жанром, а пройдуся одразу по багатьом для вашої розваги та користі. Тож, вйо до дурних кліше. Не знаю, чи ви чули, але Дісней вчергове поховали зоряні війни, цього разу серіалом «Аколіт». Десятки, якщо не сотні ютуб-каналів вже рознесли цей витвір на атоми, частіше за все цілком обґрунтовано, та певно їхні автори зібрали набагато більше переглядів, ніж сам «Аколіт» на стрімінгу Disney плюс. Там дійсно чимало дуже поганих сторітелерських рішень, але я хотів би вказати на прийом, який відразу сказав мені все про якість сценарію. І так, я трошки проспойлю, але сумніваюся, що когось це хвилює. Бачите, головна протагоністка та головна антагоністка «Аколіту» – це розділені в дитинстві близнючки. Одна з них чесна механикиня, а інша лиходійка, яка вбиває джедаїв. І от навіть не дивлячись серіал, можна одразу вгадати, що добру близнючку звинуватять у злочинах лихої. І звичайно ж, саме це і трапляється в першій же серії. Просто трюк з близнюками – це одне з найбільш затертих кліше гостросюжетних історій, яке в дев'яноста дев'яти відсотках випадків робить їх тупо сюжетними. На цю тему я знайшов цікаву статтю професійної скрипт-консультантки Кристини Хамлет, де вона бідкається, що їй доводиться читати як мінімум дванадцять сценаріїв з близнюками в якості сюжетного прийому щомісяця.
Матюкатись можна?
Я прям відчув її біль, і вам для антиблизнюкової профілактики раджу зробити те саме. Посилання на матеріал Хамлет буде в описі відео. От знаєте, не дарма одна з десяти заповідей детективних історій письменника Рональда Нокса забороняє використання в сюжетах двійників або близнюків, увага, без належної причини та підготовки. Саме тому я не можу визначитися, наскільки вдало цей заборонений прийом використаний в фільмі Райана Джонсона «Ножі наголо. Скляна цибуля». Не переживайте, це навіть не спойлер, якщо що. З одного боку, близнюки там ніяк не підготовлені і сприймаються як дуже дешевий оце так поворот. Але з іншого боку, сама історія є деконструкцією детектива з його умовностями. Тож чому б і ні? Якщо ви дивилися цей фільм, напишіть мені в коментарях свою думку. Близнюки в скляній цибулі – це ок Чи не ок. А от Коломбо знову дарує нам щасливий виняток. Восьмий епізод другого сезону під назвою «Подвійний шок», хоч і використовує близнюків, щоб заплутати геніального лейтенанта, але сценаристи настільки вміло грають на хибних очікуваннях публіки і так викручують сюжет, що їм я пробачаю навіть дуже близький до кліше троп близнюки протилежності. Коротше, подивіться обов'язково «Подвійний шок», щоб повчитися грамотним трюкам з близнюками у справжніх професіоналів. Але на превеликий жаль, автори Аколіта точно не вони. Їхні розділені в дитинстві близнючки протилежності настільки карикатурні, що незалежно одна від одної носять абсолютно однакові зачіски протягом п'ятнадцяти років.
Мені здається, що це якась хвороба, яка ще не доведена.
Певно, щоб їх було легше переплутати і щоб добра близнючка в якусь мить прикинулася лихою для вивідування важливої інформації, яку цілком можна було отримати іншим чином. Просто якщо автор-аматор вже утнув трюк з близнюками, то він не заспокоїться, доки не напише з ними абсолютно всі очікувані сцени, незалежно від їхньої органічності для сюжету. Але, здається, найбільше фанатів «Зоряних війн» розлютило те, що ці два ходячих кліше є продуктом, і я зараз не жартую, непорочного зачаття. І створив цих дівчинок відьомський шабаш з дуже специфічними техніками застосування сили, м'яко кажучи.
Дуже гарна постановка, мені понравилась.
Хм, щось мені це нагадує. Різниця в тому, що автори серіалу O A постаралися поставити якісну хореографію для містичного ритуалу, а в Аколіті це якийсь аматорський театральний гурток, щоправда, з бюджетом двадцять три мільйони доларів за серію. Мабуть, шоуранерка вирішила, що якщо вже переписувати канон, де Енакін Скайвокер був єдиним дитям сили в історії галактики, то робити це максимально крінжово і в стилі фанфіка. Що ж, місію виконано. Мабуть, якби мені було не все одно, то я б навіть спробував хакнути сервери Disney Plus та видалити цей непотріб назавжди. Хоча, в принципі, чому б і ні? Це ж так легко. Згідно з більшістю фільмів та серіалів, достатньо просто дуже часто стукати по клавішах, можна навіть не дивлячись. І все. Злам вдався. Чи треба казати, що голлівудський хакінг – це вкрай нереалістично та дуже смішно для всіх, хто хоч трошки розуміється на темі? Звичайно, за справжнім кіберзламом спостерігати нудно, адже це справа довга, візуально нецікава і до того ж потребує ґрунтовної підготовки, щоб хакер взагалі щось міг зробити. Стрічка «Дівчина з татуюванням дракона» якраз добре це демонструє. Героїні треба спершу сфоткати обладнання, щоб підібрати під нього відповідний фізичний девайс і лише потім перейти до справи.
Але це трилер, а у більшості екшн фільмів немає часу на всю цю метушню. Тому, приміром, героїня Шарліз Терон Сайфер з, прости господи, «Форсажу вісім» майже миттєво ламає всі камери спостереження на Манхеттені, а потім перехоплює керування кількома сотнями автівок через функцію автопілоту, якої в більшості з них просто немає. Втім, «Форсажі» взагалі відбуваються у всесвіті з іншими законами фізики, тож що я тут дійсно душню. Але навіть у серіалі «Містер Робот», який славиться своєю хакерською реалістичністю, головний герой явно користується читами та робить усе занадто швидко. Мабуть, це спосіб авторів заявити його як генія. Що, ви питаєте, яка сцена хакінгу в кіно найліпша, на мою думку? Звичайно, ця.
Access denied. Access granted.
Яскраві віртуальні злами в кіберпанк світі Джонні Мнемоніка настільки відірвані від реальності і здорового глузду, що це аж прям добре. Причому автор оригінального оповідання Вільям Гібсон був взагалі першим, хто спробував описати хакінг через візуальні метафори і всілякі пазли в ві ар-інтерфейсі майбутнього. І наважився він на це, мабуть, саме тому, що на момент написання культового нейромансера цей дядько в принципі не мав досвіду роботи за комп'ютером і лише бачив, як підлітки грали на аркадних автоматах. Кажуть, коли Гібсон нарешті познайомився зі справжнім кодінгом, то був дуже розчарований, що там усе так нудно. Тож, який урок ми можемо винести з цієї історії? Правильно, насправді творчий підхід важливіший за реалістичність. Якщо все виглядає дуже круто, вам скоріше за все пробачать дилетантство до певної межі. А от якщо ви підете шляхом типового голлівудського кіно і будете видавати якесь одоробло за справжню річ, звичайно, всі сміятимуться. Тож при описах хакінгу або уходьте в суцільну фантастику, тим паче, якщо сеттінг дозволяє, або все ж таки вивчіть матчастину, щоб не спричинити в аудиторії витік крінжі. Ну і завжди можна просто постібатися над кліше, як Кунг Ф'юрі з його неперевершеним хакерманом. Якщо вам самим кортить ось так поклацати, щоб на екрані щось красиве, незрозуміле хакерське відбувалося, як у мене раніше, є цілих два сайти, які таке роблять, і обидва є в описі цього відео. І поки ви там, заодне поставте вподобайку цьому відео. Алгоритми Ютубу ми, звичайно, не хакнемо, але краще промотувати український контент навчимо. Та що ми все про веселе? В кіно і трагедії відбуваються, як от загинув хтось, і на церемонії поховання персонажа, крім родичів та друзів, дуже часто Присутній ще дехто, але він не з ними. Натомість ця мовчазна фігура спостерігає за могилою здалеку, що дозволяє режисеру показати красивий загальний план. А потім за спиною одинака з'являється другий персонаж і розпочинає діалог. Але ви не повірите, і тут «Форсаж» всіх переграв. Там за персонажем Пола Вокера, який спостерігає за похованням здалеку, в свою чергу спостерігає герой Віна Дізеля, теж здалеку. Як то кажуть, клішомбо. Я не кажу, що спостерігач за похованням – це прям поганий прийом, але як і у випадку з тропом і ще одна річ, щойно ви один раз помітите це, сцени з церемоніями прощання у кіно раз і назавжди стануть для вас джерелом мемів. Що справді напружує мене на кінокладовищах, так це діалоги з надгробками. Себто з нещасними мертвими, які ніяк не можуть захиститися від експозиції.
Барбаро, я мушу дещо зробити. Поки ти була, я не міг. Я намагався.
Це початкова сцена дуже непоганого олдскульного бойовичка «Скеля», але божечки, наскільки ж вона тупо та мелодраматично виглядає. І існує тільки для того, щоб згодувати нам мотивацію головного антагоніста типу невимушено. Але, як на мене, ефект рівно протилежний. А, і щоб ми точно зрозуміли все правильно, на тому надгробку навіть написано «Його дружина».
Хтось щось поняв?
Це дуже тонкий прикол.
Я ще готовий пробачити аналогічну сцену Форресту Гампу, бо він дуже специфічний персонаж, для якого розмова по душах з надгробком Бубби виглядає органічно, але зазвичай таке паттякання з мертвими в кіно униле кліше. І тепер воно ще й в дорогих моєму серцю хлопаках є. В першій серії четвертого сезону Вільям Бутчер уявно розмовляє з давно померлою персонажкою. Це ніби й нічого такого загалом, але для мене то вірна ознака, що сценаристи починають лінькувати. І замість того, щоб органічно вплести мотивацію Бутчера в розмови з живими, займаються некроманством під приводом того, що його ментальний стан деградує. Ну таке. Хлопаки, ви своєю супергеройською сатирою мусили перемогти всіх клішоробів, а не доєднатися до них. Тьху. Особисто я вважаю, що на розмову з мертвими не варто вішати сюжетні функції та глибоку характеризацію. Тобто ця сцена не має бути замінником повноцінному діалогу з живою людиною. Звичайно, якщо сетінг вашої історії передбачає пряме спілкування з загробним світом, претензія знімається. А так, якщо і використовувати розмову з мертвими, то лаконічно і лише як штрих до портрету персонажа. Як от наприкінці «Смертельної зброї», коли ми нарешті бачимо справжню скорботу Мартіна Рікса по вбитій дружині. Втім, цей персонаж сам по собі є втіленням іншого кліше, яке кількадесят років домінувало в екшн-фільмах, особливо в поліцейських історіях. Ну знаєте, цей коп не такий, як усі, він не грає по заведених правилах, протоколи йому не писані, і горе тим злочинцям, які опиняться на його шляху, бо він вирішив взяти правосуддя в свої руки.
One question. Do I feel lucky? Well, do you, punk?
Власне, саме герой Клінта Іствуда зі стрічки «Брудний Гаррі» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року зробив троп копа-ковбоя мегапопулярним, особливо на тлі невпинного росту злочинності в США та супутньої безпорадності правоохоронної системи. Та й взагалі навколо цього персонажа так легко будувати конфлікти, вони самі просяться. В нього має бути напарник, який надто старий і правильний для цього лайна, і все ж таки намагається стримувати копа-ковбоя. А в поліцейському відділку на нього постійно кричить лейтенант, капітан чи інший начальник, тільки щоб у вирішальний момент наприкінці другого акту неминуче зробити це.
Ти провокуєш мене. Віддай посвідчення. Відпочинь.
Але у копа-ковбоя немає життя поза роботою, тільки алкоголізм або інша залежність. Тож він, попри все, продовжує працювати над справою, від якої його відсторонили. Цей персонаж дуже перекликається з дефективним детективом, про якого я розповідав в окремому випуску про детективні кліше. Однак все ж таки коп-ковбой є окремим явищем поп-культури. І, варто сказати, досить шкідливим. Бачите, троп копа-ковбоя передбачає повну непогрішимість цього персонажа в боротьбі проти абсолютно лихих антагоністів-злочинців. Тільки так цей антигерой виглядає героєм, чиї дуже стрьомні дії ми виправдовуємо. Але у реальному житті все не так просто і однозначно. І тут ковбойство копів за прикладом кіно – це не що інше, як невмотивована поліцейська жорстокість. Після чисельних трагічних випадків, коли американські правоохоронці перевищували свої повноваження, Голлівуд навіть закликали припинити відтворювати кліше копа-ковбоя, щоб розвіяти цю шкідливу ілюзію. А у випадку України з її відносно слабкими інституціями повторювати за застарілими американськими бойовиками взагалі дуже небажано, бо особисто я щось не вірю, що наша судова система готова адекватно карати жорстоких копів. Навіть у США з цим проблеми. Але найцікавіше, що найперше застосування цього тропу геть не ідеалізує цього персонажа, а навпаки, ще до Брудного Гаррі був кримінальний трилер «Булліт» зі Стівом Маккуїном. І там якраз чудово показано, що порушення правил і ковбойство з боку головного героя заважає правосуддю та призводить до зайвих жертв. Це трагедія свого роду, а не розвеселий бойовичок. Проте головне, що зробив Булліт для всіх нас, це винайшов екшн-сцену автомобільної погоні в сучасному розумінні. Майже десять хвилин, жодного слова і не відірвешся.
Все завдяки монтажу, за який Булліт отримав Оскара. А знаєте, хто є справжніми екшн-героями на крутих тачках? Звичайно, воїни Зе Ес У, які щодня їздять під щільним ворожим вогнем, і саме тому з цими самими тачками часто виникають проблеми. Виправити це і забезпечити наших захисників надійним транспортом визвався благодійний проект «Геройкар». Причому йдеться не про легковушки, а про супернадійні імпортні пікапи. Все дуже просто. Ми донатимо за цим ку ар-кодом, а фахівці «Геройкар» закуповують автівки з пробігом, доставляють їх в Україну, адаптують під потреби фронту, після чого передають у військові підрозділи, а потім, в разі чого, ще й ремонтують або надають запчастини. Таким чином, «Геройкар» поставили в Зе Ес У, звичайно, за погодженням з командуванням, вже триста сімдесят автівок. Однак є офіційні запити ще на тисячу крутих тачок для різноманітних потреб війська. Тобто цей збір завжди важливий і актуальний, і я закликаю вас за можливості приділити йому увагу гривнею. Я перевірив, все прозоро, фахівці «Геройкар» регулярно публікують звіти і взагалі котики. Тож не зволікайте, донатьте і ставайте спонсорами абсолютно реальних, а не кіношних героїв та наближайте нашу спільну перемогу. Слава Україні! І в якості нагороди за те, що ви повністю прослухали цей фрагмент, не перемотуючи та, ймовірно, навіть встигли задонатити, ось вам бліц-раунд набридлих кліше. Бійки на дахах потягів. Скільки можна вже? Сам троп з'явився ще в вестернах, де пограбування або захоплення потягу було найвидовищнішою сценою, але потім його стали пхати в екшн-фільми незалежно від жанру. Навіть у діснеївських «Зоряних війнах» це вже є. А сцена, яка трапляється в десятках стрічок, стрімко перетворюється на кліше, особливо якщо її дуже одноманітно реалізують. Ну ви знаєте, з ухилянням від перешкод над потягом, заїздами в тунель, звисанням збоку і так далі. Щоб ви розуміли, найкрутіший екшн-фільм на залізниці останніх років, «Швидкісний потяг» Девіда Лінча, не має бійки на даху. Подумайте про це. Далі, випльовування напою від здивування. Так, так, дуже смішно. Було років десь сорок тому, коли і вийшов «Назад у майбутнє». До речі, в одному з дублів цієї сцени Майклу Джей Фоксу залили у фляжку алкоголь без попередження і здивували по-справжньому. Річ у тім, що від сильного здивування людина не виплюне напій, бо це надто складна дія, а радше просто подавиться. Над цим кліше дуже вдало стібеться американський телеведучий Стівен Кольбер, коли зустрічається зі своїм ментором і колегою Джоном Стюартом.
Steve Carell.
Oh, I get it.
Наступне — клони Джона Віка, вони всюди. Кіану Рівз, звичайно, дуже крутий, як похмурий і суперефективний кілер, однак годі вже натягувати цей образ і супутню стилістику на акторів геть інших амплуа, особливо якщо ви нічого свого не додаєте. З останнього, як вам клон Джона Віка від рестлера Дейва Батісти?
Ти вдарив мене мопедом. Це неповага.
І нарешті на десерт трохи полунички. Кіношна сцена кохання, яку можна описати як «не можна нічого показувати». Тобто жінка, як правило, весь час залишається в бюстгальтері, а потім хоба і вже ранок. Ну то навіщо взагалі вся ця прелюдія ні до чого? Я розумію, що щоб побачити абсолютно все, треба дивитися фільми трохи іншого жанру. Але навіть через півстоліття після того, як в С Ш А скасували сумнозвісний цензурний кодекс Хейса, режисери та продюсери продовжують мати нас усіх за молодшокласників та ховати всю наготу в сценах кохання. Але ж, Владе, скажете ви, а я відповім, але ж Нолан зробив все як треба в Оппенгеймері, і Голлівуд на земну вісь не наскочив. Ось тільки я пам'ятаю, що на моєму сеансі після першої відвертої сцени з Флоренс П'ю хтось різко втік з кінозалу разом з дитиною. Ну теж додумалися йти на фільм з дорослим рейтингом. А Флоренс П'ю в одному з інтерв'ю попереджала: ніколи не знімуся в сцені кохання в бюстгальтері. Оце я розумію, людина слова. Загалом конкретні і дуже детальні поради по написанню таких сцен я давав ось у цьому випуску. Якщо ви самі щось пишете, але не впевнені, що у вас виходить, то моя телеграм-група – це саме те, що ви шукали. Тут можна виставити твір на абсолютно безкоштовний бета-рідінг та отримати фідбек від таких самих авторів, як ви. Ну і також почитати і пооцінювати інших, та й просто поспілкуватися. Нас там, між іншим, вже майже тисяча. А тепер мені залишається тільки подякувати вам за перегляд та скромно попросити вліпити вподобайку і підписатись на канал, якщо відео було для вас корисним та розважило. Якщо ж після всіх донатів на Зе Ес У у вас лишилося трохи здачі, розгляньте можливість підтримати мій канал чи то спонсорством на Ютубі, чи то на платформах Buy Me a Coffee або Donatello. За регулярний невеликий донат ви отримаєте доступ до сценаріїв усіх моїх відео, включно з цим. А якщо є бажання тільки один раз закинути, є монобанка та картка привату. Все це в описі відео. Я дуже вдячний всім, хто підтримує мене будь-яким зручним чином. Тож, бажаю вам бути свідомими глядачами та читачами і не відтворювати дурні кліше у власній творчості. Адже, як відомо, навіть найкраща ідея – це ніщо без грамотного втілення. Па-па!
By the way, I spoke to Elaine this morning.
Elaine? Was she here?
No, she called me and asked me to tell you that she's marrying Simon.
What's it say? I must see you alone in my dressing room right after the show.
Was that yoga?
It increases the chances of conception.